Подружки з Еквестрії ми.
Дівчата з Еквестрії.
Гарних свят!
Нарешті канікули!
І ще.
Згодна.
Привіт! Хто за нову святкову традицію?
Щось нове не може бути традицією. Традиція – це те, що вже робили і робитимуть знову. І...
Що скажете про початок святкової традиції?
Е, круто.
Я за.
Чудово.
Слово не горобець.
Щороку на свято врожаю моя сім'я розсилає друзям тематичне фото. Це ми в образі першовідкривачів, потім були деревами, а торік ми вдавали привидів.
А на цій фотографії нікого.
Бо привиди невидимі, Твайлайт. Отже ж.
Звісно, ми всі бачили ваші щорічні фото.
Я подумала, що ми б теж могли вбратися, зробити фото і розіслати його всій школі.
О, д- добре.
О, жаль, Еплджек, я б залюбки, але маю де з ким зустрітися зараз, а з Гупсом Данкінгтоном, той хлопець із лабораторних, ми йдемо по сендвічі.
Хе-хе, ти кумедна. Приводь його, він сфотографує.
О, ні, він передумав.
Треба тільки придумати, що ми вдягнемо.
Я придумаю.
Ні! Пам'ятаєш, як ти зробила нас квадратним рівнянням на Геловін?
Мені сподобався костюм.
Бо у тебе був плюс чи мінус, а у мене коефіцієнт. Стоп! А я вивчила це слово? А, ти це спеціально!
А не будь занудою.
Я вже визначилася із темою. Ріг достатку. Знаєте, козячий ріг у вигляді кошика із квітами і фруктами. <laughs> Це символ свята врожаю яблук.
А я відповідатиму за вбрання. Справді?
Неочікувано.
Просто повідом нам місце зйомки, і ми прийдемо.
Ха, це найкраще, що я чула. Дякую. Я підготую місце для зйомки. Побачимося після обіду.
Реріті, усе добре? Ти щойно запропонувала зробити те, що не хочеш робити.
Ні, Сансет. Я запропонувала зробити те, що маю зробити. Як справжня віддана подруга, я мушу врятувати зйомку Еплджек. До того ж у мене тут найкращий смак.
Так, оце головна причина.
Я не знаю, що це за ріг у вигляді кошика з...
Е, ріг достатку.
Що за ріг чогось там, але я обіцяю, що пошию нам найдивовижніші костюми для всієї цієї... цієї жахливої фотосесії.
Реріті, ти в порядку? Що робити?
Неси мене в костюмерну театрального гуртка. Час уже збігає. Я зроблю це, як його,
Ріг достатку.
таким стильним, що люди дізнаються, що
Ріг достатку.
таке.
То після обіду нікого вільного?
Що ти робиш, Сансет?
Намагаюся призначити якусь зустріч на час зйомки, але мій дантист, перукар, дерматолог, ортопед і вчитель з гітари зайняті.
У тебе є ортопед?
Я не можу бути на цій фотографії. Це по-дурному.
Так, Сансет, по-дурному. Але це буде найстильніша дурість з усіх можливих. Як друзі Еплджек, це найменше, що ми можемо. Заради дружби.
О, заради дружби.
Мені здається, що квадратне рівняння було значно кращим за це.
Даруй, кукурудза у вухах застрягла, тому я тебе не чую. <laughs> Вибач, жарт трохи плаский, але це єдине, що я можу.
А мені подобається. Я гроно винограду.
Ходімо на місце зйомки, поки нас не побачили.
Що вони начепили за клоуни?
Біжіть! Сюди! Я застрягла!
Я допоможу.
Чудово, я почуваюся як клоун.
А може, як овоч?
Ох, ходімо фотографуватись, гірше не буде.
Просто клас фотофініш.
Це що таке?
Ну, ми ж домовилися, що зробимо фотографії в костюмах. Хіба ні, Еплджек?
І ми намучилися, поки дійшли сюди, бо з нас глузувала уся школа. Але це заради дружби. Ми поважаємо ваші традиції, тож якщо треба вирядитися у кукурудзу, гарбуз.
І виноград.
То ми це зробимо, бо любимо тебе.
<laughs> Що? Переодягтися ідея бабусі Сміт. Я казала тільки зробити фото з рогом достатки позаду нас. Ви не так зрозуміли слово «вбратись».
Дай їй костюм.
Е, ми могли б це зняти. Але шкода не показати костюм, який я зробила тобі.
<laughs> Ой. Бажаємо всім гарних канікул з нашого рога достатку вашому. Ваша Еплджек.
Сансет Шиммер.
Рейнбоу Деш.
Флаттершай.
Реріті.
Пінкі Пай.
І Твайлайт Спаркл.
E H X.